Продається житловий будинок у селищі міського типу Олександрівка, Кіровоградська область, за адекватною ціною. Це добротний цегляний дім, зведений в кінці вісімдесятих років з охайним фасадом, новими вікнами та шиферним дахом, який і досі у відмінному стані. Загальна житлова площа становить шістдесят п'ять квадратних метрів, що робить будинок зручним для проживання невеликої родини. Всередині планування продумане: дві окремі житлові кімнати, затишна вітальня, просторий передпокій, веранда, кухня та ванна з туалетом. Усі приміщення охайні, у доглянутому стані. У кімнатах збережені меблі, які знаходяться у хорошому стані, і новим власникам не доведеться одразу витрачатися на обстановку. Кухня після капітального ремонту, там покладена сучасна плитка, встановлені нові меблі та нова газова плита, тому готувати тут одне задоволення. Ванна кімната облаштована душовою кабіною, умивальником і туалетом. Вся сантехніка справна та готова до використання. Опалення у будинку газове, земельна ділянка площею тридцять соток, двір заасфальтований, виглядає доглянуто та охайно. Тут висаджено багато декоративних рослин, квітів, серед яких тюльпани, а також плодові дерева і виноград. Є окремо облаштована зона для вирощування овочів. Для відпочинку обладнане затишне місце з альтанкою, є навіть невеличкий дитячий майданчик для малечі. На подвір'ї також розташовані господарські будівлі – гараж, сарай, сухий погріб і колодязь з чистою водою. Олександрівка – це затишне селище з розвиненою інфраструктурою. Тут є школа, дитячий садок, магазини, аптека, лікарня, відділення банків та пошта. Регулярно курсує транспорт до районного центру Кропивницького. Вартість будинку складає всього сім тисяч доларів. Ціна остаточна, документи повністю готові до угоди. Це чудова можливість придбати просторий і доглянутий будинок з великою ділянкою за дуже доступною ціною.